Много пережили, что открытие – это завершающий этап, перв, завершающая часть первого этапа возрождения кинотеатра. Для того, чтобы он был возвращен, возвращен полностью, мы должны увидеть зрителей, которые его посещают, которые приносят деньги. Так, у нас три зали цифрова техніка високого класу, а три зали відеозали. Тобто на якість це не впливає, але це є певний ді сі пі формат, на якому показуються голлівудські картини і інші картини, так, в три де.
Ой, змінилось дуже добре, ви знаєте, так, ну я скажу, що мені дуже подобались маленькі зали. Сьогодні в маленьких залах я показую від нашого майбутнього фестиваля Inspire, ми показуємо альманах молодих кінематографістів.